Всім доброго дня! Сьогодні у нас дванадцяте вересня, короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності. Ми займаємось автомобілями з Європи, приганяємо, розмитнюємо, підготовлюємо авто до продажу. По наявності маємо гарний великий вибір різних типів автомобілів. Давайте розпочнімо. Є в нас така B M W третьої серії G двадцять, дев'ятнадцятий рік, два літра бензин. Автомобіль в гарному стані. Дивіться стан салону. сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Показую він код. Ціна даної автівки тридцять тисяч доларів. Далі Passat, двадцятий рік, два літра бензин, сто шістдесят три тисячі пробігу, автоматична коробка, шкіряний салон, мультикермо, електропакет. Ціна даного автомобіля шістнадцять сімсот. Автомобіль весь в рідній фарбі. Далі Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель, ціна вісім п'ятсот. На легкосплавних дисках оригінальних, кузов універсал, шкіряне кермо, передні склопідйомники, круїз, автосвітло. Гарна комплектація. Далі Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят пробігу, ціна шість чотириста. Класна комплектація тут, чотири електросклопідйомника, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, підігріви, такий стан салону. Далі Audi А чотири, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. По комплектації маємо чотири склопідйомника, круїз, шкіряне кермо, пі-, підігріви, двозонний клімат, штатна мультимедіа. Оригінальні легкосплавні диски, задній парктронік присутній. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, ціна вісім тисяч доларів. Далі Шкода Yeti, тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто вісімдесят вісім пробігу, повний привід, механіка, це вже рестайлінгова йде, ціна десять тисяч. Склопідйомники, шкіряне кермо, двохзонний клімат, двохзонний клімат-контроль, сенсорна мультимедіа і салон на легкосплавних дисках.
Далі Audi A чотири дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, механіка, двісті тридцять пробігу. Машина свіжопригнана з Німеччини. Є клімат-контроль, підігріви, передні склопідйомники в синьому кольорі. Ціна п'ять тисяч п'ятсот даної автівки. Є в нас такі кросовери. Розпочнімо з Туксона. Туксон у нас десятого року, два літра газ, бензин, передній привід. По кузову без корозії, чотири склопідйомника, велюровий салон, кондиціонер присутній, сто сімдесят тисяч пробігу. Присутній фаркоп. Дивіться, стан кузова в гарному стані. Легкосплавні диски. Hyundai Santa Fe, це в нас дев'ятий рік, два і два дизель. Автомобіль на механіці, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Гарна комплектація, чотири склопідйомника, електросидіння, шкіряні сидіння, мультикермо, клімат, сенсорна мультимедіа, електролюк, гарний колір, ціна одинадцять тисяч. Далі Hyundai ай ікс тридцять п'ять, це у нас дванадцятий рік, два літра дизель, сто сімдесят два пробіг, п'ятнадцять п'ятсот. Панорама присутня, чотири склопідйомника, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка передач в білому кольорі. Dacia Duster, дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, ціна дев'ять п'ятсот. Шкіряний салон, склопідйомники, кондиціонер, тоновані задні вікна. По техніці, по кузову автомобіль в гарному стані, двісті тисяч пробігу, на легкосплавних дисках. Є у нас такий Mitsubishi Outlander, це машина офіційна. До нас пригнали вчора, тільки залишили на майданчик. Один єдиний власник з автосалону. Без Д Т П, сорок одна тисяча рідного пробігу. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері, по кузову без дефектів. Якщо не помиляюсь, двадцять другий рік автомобіля.
А вона по кузову. Там другий комплект коліс присутній в автомобілі. Далі Toyota Sequoia, тринадцятий рік, п'ять і сім бензин, точніше газ, бензин, автомат, повний привід, двадцять п'ять тисяч. Гарний салон, красивий дуже колір, третій ряд сидінь, гарна гума. Є у нас два кашкая. Є тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять одна пробігу, ціна тринадцять тисяч. Панорама присутня, комбінований салон, мультикермо, сенсорна мультимедіа, клімат, легкосплавні диски, комбінований салон. І є у нас одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, одинадцять сімсот п'ятдесят. Також на легкосплавних дисках, гарна гума, чотири склопідйомника, мультикермо, клімат, сенсорна мультимедіа. Kia Sportage, це у нас дві тисячі сьомий рік, два літра бензин, повний привід на механіці. Легкосплавні диски, тоновані вікна, по кузову все чудово, без корозії, комбінований салон, двохзонний клімат, шкіряне кермо, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, чотири електросклопідйомника. Далі є в нас Мегани треті, є в нас шістнадцятий рік, це останній рік виготовлення третього Мегана в цьому кузові. Двигун один і п'ять дизель, двісті тисяч рідного пробігу, ціна десять вісімсот п'ятдесят. На легкосплавних дисках вже рестайлінгові фари, бампер, гарний салон, чотири склопідйомника, регулювання, складання дзеркал, автоматичне світло, датчик дощу, клімат, навігація, гарна комплектація. Є в нас дванадцятого року Меган, також гарна комплектація, навігація, клімат, тут уже не клімат, перепрошую, кондиціонер. Навігація, механічний ручник, автосвітло, чотири склопідйомника, ціна вісім п'ятсот, дванадцятий рік. Так, це у нас п'ятнадцятий рік, бензин один і чотири на механіці, ціна дев'ять тисяч, кузов універсал, сто сорок одна тисяча пробігу. Передні склопідйомники, шкіряне кермо, механічний ручник, механіка, гарний салон.
І такий білий колір. Це у нас автомобіль на автоматичній коробці передач, чотири склопідйомника. Так, тут написано, який двигун. Клімат, штатна мультимедіа, круїз, легкосплавні диски. Двигун у нас дизельний, один і п'ять. Так, якщо не помиляюся, у нас рік дванадцятий, дванадцятий рік. Далі Ford C-Max, дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят, двісті вісім пробігу. Нова гума, легкосплавні диски, передні склопідйомники, сенсорна мультимедіа, клімат, круїз. Далі маємо три ф'южени червоного кольору, такого бордового. Це у нас дев'ятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, сім двісті. Присутній люк у нас, склопідйомники, стан салону, дивіться, автоматична коробка, звичайний гідротрансформатор. По техніці, по кузову автомобіль чудовий. У нас клієнт є. Далі одинадцятого року Fusion, один і чотири бензин, сто сімдесят одна тисяча рідного пробігу, ціна сім вісімсот п'ятдесят, можлива знижка. Передні склопідйомники, салон дуже в гарному стані, кондиціонер, штатна мультимедіа. Дивіться, стан салону. Ці автомобілі у нас нещодавно пригнані з Німеччини. І ще один Ford Fusion дев'ятого року, бензин один і чотири, шість шістсот п'ятдесят, сто шістдесят шість пробігу. Передні склопідйомники, шкіряне кермо, клімат, там мультимедіа вже новіша, підлокітник. Автомобіль також в гарному стані. Далі Renault Scenic, дві тисячі у нас сьомий рік, один і шість бензин, ціна п'ять двісті. Автомобіль вже зареєстрований. Volkswagen Passat бі шість, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, газ, бензин, сім шістсот п'ятдесят, двісті дев'ять тисяч пробігу. Передні склопідйомники, клімат, сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, легкосплавні диски, парктронік, фаркоп присутній.
Opel Astra. Бюджетний варіант, п'ять тисяч доларів, восьмий рік, один і шість газ бензин. На легкосплавних дисках, кузов універсал, салон чистий, охайний, з кондиціонером, склопідйомниками, з круїзом і з газом. Так, давайте перейдемо на цей ряд. Тут у нас Audi а три, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна сім тисяч. Також нещодавно автомобіль пригнаний з Німеччини. чотири склопідйомника, круїз, шкіряне кермо, клімат, підігріви. Далі Hyundai ай тридцять, це у нас дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят вісім пробігу, шість тисяч чотириста п'ятдесят. На легкосплавних дисках, передні склопідйомники, мультикермо, клімат, універсал. Ще у нас один Hyundai ай тридцять, це у нас одинадцятий рік, один і шість бензин на автоматичній коробці передач, кузов універсал. Ціна дев'ять тисяч. Кого що цікавить більш конкретніше по автомобілях, можете звертатись за телефоном, писати в коментарі, буду відповідати по телефону або кидати огляд. Volkswagen Bora, один і шість бензин, п'ятий рік, п'ять тисяч п'ятсот. Електролюк, легкосплавні диски, седан, шкіряне трьохвилкове кермо, кондиціонер, повний електропакет. Далі є в нас такий Меган другий автомобіль, щойно пригнали до нам на майданчик. Авто повністю обслужено, все замінено, масла, фільтра, Г Р М, по ходовій частині обслужений. Ціна п'ять тисяч п'ятсот, дві тисячі четвертий рік, на легкосплавних дисках, безключовий доступ, чотири склопідйомника. Досить такий гарний варіант. Далі Volkswagen Passat бі шість. Це у нас дев'ятий рік, два літра дизель на автоматичній коробці передач. Мультикермо, автоматична коробка, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, гарний збережений салон.
Renault Koleos, десятий рік, два літра дизель, автомат, повний привід. Хто шукає кросовера на повному приводі, дизельну, маємо по наявності. Такий він по салону, шкіряний салон, гарна комплектація. Далі Renault Scenic, восьмий рік, два літра бензин, сто двадцять дві тисячі рідного пробігу. Ціна сім тисяч двісті, автомобіль на максимальній комплектації. Дивіться, стан салону, комбінований такий салон. Технічно автомобіль в гарному стані, нова гума. Далі Dacia Logan, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробігу, сім тисяч чотириста п'ятдесят. Гарний збережений салон. Автомобілі ми перед продажем перевіряємо, проходимо Т О, обслуговуємо, що треба замінити, все замінюється. Так, йдемо далі. Є у нас така Astra в універсалі, це десятий рік, один і вісім бензин, сто сімдесят вісім пробігу, автомобіль в гарному стані, гарна комплектація, склопідйомники з кондиціонером, з круїзом, гарна гума, сто сімдесят вісім пробігу, ціна сім тисяч. Далі Volkswagen Touran, це у нас дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу, рідного, вісім тисяч сто п'ятдесят. Автомобіль в гарному стані, салон максимально збережений, технічно автомобіль без нарікань, чотири склопідйомника, круїз, клімат, все працює. Авто йде семимісне. Такий туранчик. Далі є у нас Volkswagen Caddy. Це у нас дев'ятий рік виготовлення, десятий рік перша реєстрація, легкосплавні диски, чистий пасажир. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Передні склопідйомники, автосвітло, круїз-контроль, штатна мультимедіа, сто вісімдесят вісім пробігу. Нова гума. Peugeot Partner, дванадцятий рік, один і шість бензин, ціна сім тисяч, сто сорок шість пробігу. Це у нас також пасажир. І салон. Є незначні якісь недоліки, бачите. А так, технічно автомобіль в гарному стані.
Renault Kangoo, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, вісім двісті п'ятдесят. Також автомобіль пасажир. П'ятимісний, гарний салон, склопідйомники, кондиціонер, технічно автомобіль в гарному стані, гарна гума. Так, йдемо далі. Шкода Octavia А п'ять, бензинова, один і шість, ціна вісім триста, двісті вісім пробігу. Красивий колір на легкосплавних дисках, один і шість ем пе і. Кузов універсал. Далі Golf шість, хетчбек, дев'ятий рік, один і шість ем пе і на механіці, сто дев'яносто шість пробігу, автомобіль з Німеччини, легкосплавних гарних дисках, сенсорна мультимедіа, підігріви, кондиціонер, склопідйомники. Технічно та по кузову автомобіль в гарному стані. Далі Golf п'ять, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят чотири пробіг, ціна вісім тисяч. Це у нас на автоматичній коробці передач, гідротрансформатор. Автомобіль обслужено, замінено всі стойки, кондиціонер, замінено масло, фільтр. Тобто вкладень не потребує взагалі. Далі є в нас дві зефіри. Це у нас вісім п'ятсот, одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті шість пробігу. Класна комплектація, комбінований салон, чотири склопідйомника, автосвітло. Дивіться. Легкосплавних дисках. Семимісна. Ну, до речі, всі семимісні йдуть. Далі ще одна бензинова зефіра в красивому кольорі. Тут вже ксенон у нас іде у фарах, дальні, ближні, омивачі фар, передній, задній парктронік. Ціна вісім п'ятсот. Також на легкосплавних дисках. Тут вже максимальна комплектація, да, тільки без панорами. чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо, підігрів передніх сидінь, клімат, штатна мультимедіа, автозатемнення заднього дзеркала, комбінований салон, задні парктроніки і передні. Далі Mazda три, десятий рік, один і шість бензин, сім сто п'ятдесят, двісті тридцять тисяч пробігу на легкосплавних дисках. Задній парктронік по комплектації, мультикермо, кондиціонер, чотири склопідйомника, салон в гарному стані, технічно автомобіль без зауважень, пригнаний з Німеччини, красивий колір. Далі Шкода Фабія, це у нас тринадцятий рік, один і два бензин, чотирьохциліндрова, бо вони ще бувають трьохциліндрові, це у нас чотирьохциліндрова, сто тридцять дев'ять пробігу, тринадцятий рік.
Така вона по салону, склопідйомники, кондиціонер присутній, кузов універсал. Є в нас ліф. Це в нас чотирнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, ціна сім тисяч двісті. Проїжджає десь сто тридцять тисяч. Гольф сім Alltrack в універсалі. Це в нас Америка. Пошкодження по передній частині були. Замінено капот, бампер і крило, по-моєму. Він код зараз покажу. Гарна комплектація, панорама, шкіряний салон, склопідйомники, передні, задні, сенсорна мультимедіа, мультикермо, розширений дисплей такий. Показую він код, кого буде цікаво. Гарна ціна, до речі, на цей автомобіль. Хто шукає гольфика такого, це дев'ятнадцятий рік, один і вісім бензин. Далі показую Volkswagen Touran, який до нас щойно пригнали на майданчик. Це у нас бензиновий двигун один і чотири. Клімат, підігріви, велюровий такий салон, передні склопідйомники, задні склопідйомники. Автомобіль іде п'ятимісний, на легкосплавних дисках, гарний колір, візуально, технічно авто в гарному стані. Отже, друзі, кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся до нас за телефоном, приїжджайте до нас на майданчик. Ми знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Займаємося автомобілями на замовлення. Також по наявності, як бачите, маємо величезний вибір. Всі автомобілі перевіряємо перед покупкою, також перевіряємо перед продажем. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки, гарні умови співпраці. Всім гарного дня, гарного вечора і гарних автомобілів.